Велика різниця у віці – ось що мене не влаштовувало в майбутньому зятеві. Подумати лишень, він на п'ять років молодший від мене і має мені казати «мамо»? Доню, казала я Софійці, невже нема молодих хлопців, що тобі захотілося такого чоловіка? Мені з ровесниками не цікаво, а він вже дорослий і вже знає, що потрібно жінці, аби вона була щаслива, каже донька. І що? Питаю я її. Щоб її не перетворювали на домогосподарку, відказала мені вона. Я сіла і задумалася. Може, й справді, скільки б цікавих речей я побачила в світі, якби не витрачала купу часу на прибирання і готування. Мамо, Орест каже, що для прибирання в домі є клінінгові компанії, для ходіння по магазинах є доставка їжі, можна закинути в мультиварку продукти, включити таймер і вже страва готова. Поїв і займаєшся улюбленою справою. Я слухала це, розвісивши вуха. Може, дійсно? Ну, раз весілля, то ж треба вже того сина побачити. Наготувала, напекла і стала чекати гостей. Орест приніс квіти, наробив компліментів, яка у мене донька гарна і вся в маму, я й радію. Попри вибір здорової їжі, він залюбки наминав мої голубці на сметанковій підливі, запихав сирники на розпушувачі і пив каву з коров'ячим молоком. Все це було геть не дієтичне і зовсім не з магазину. Коли й Софійка так готуватиме, я буду найщасливішим чоловіком в світі, сказав Орест. Я глянула на доньку, але та й не почула, що сказав майбутній чоловік. Одружилися вони. Весілля було невеличке для своїх. На столах були модні страви і багато прикрас та оздоб. Мені це не подобалося. Виглядало дуже багато, але насправді їсти не було що, хіба листки та квіти. Поїхали молодята на медовий місяць в Туреччину і прислали звідти багато гарних фото. Ну все, я полегшено зітхнула і вже думками була біля онуків, хто буде першим, як його виховувати, в який садок давати. Я ще сама молода, а такі дурниці в голові. Вже молодята живуть і все так, як моя донька собі це уявляла. Посудомийка миє посуд, клінінгова компанія «Унітаз», продукти вони замовляють з доставкою або замовляють готові страви чи йдуть їсти в ресторан. Вона не пере його одяг, бо на це є хімчистка і пральна машинка. Орест сказав, що коли у нас будуть діти, то він ще й няню найме для допомоги. Ну, нанотехнології добралися й до нашого райцентру. А потім якось поламалася посудомийка, і майстра довго не було, щоб полагодив.
Софійко, скільки там тих тарілок? Помий так, сказав Орест. Далі виявилося, що там серйозна поломка і краще купити іншу, але грошей на нову Орест пошкодував. Кохана, у нас зараз грошима не густо, я забагато витратив на весілля і весільну подорож, та й витрати на наше спільне життя теж йдуть з моєї кишені. Але ж ти сам казав, що моя зарплатня – то мої витрати на мене, косметика, салони, дозвілля з подругами, образилася Софійка. Далі Орест почав рахувати, що не треба й клінінгову компанію за кожний раз викликати. Кохана, нічого ж не станеться, якщо ти вікна помиєш, зекономиш на занятті з фітнесу. Кохана, ти не зайдеш в магазин, дуже захотілося відбивних, а тобі по дорозі. Кохана, не приготуєш таких смачних голубців, як у твоєї мами. Як це півдня сидіти? Включиш собі серіали і дивитимешся, і готуватимеш. В кінцевому результаті моя донька після роботи мала й готувати, і прибирати, і гарно виглядати, а все тому, що вони мали економити, щоб мати на що ростити дітей. Кохана, ти ж хочеш дітей, а як ми їх забезпечимо, коли ти отак гроші туди-сюди витрачаєш? Адже все можна зробити своїми руками, тим більше, що ти й так хочеш ходити в спортзал, а тут все безкоштовно і ще й економимо. Через рік моя донька вернулася додому, але вона все ще впевнена, що жінка не має бути якимось багатофункціональним комбайном вдома, а просто треба, щоб чоловік дуже багато заробляв. Підпишись, підтримай українськомовний контент.